Також звернути увагу на наявність турнікетів з храповим механізмом або механізмом з тріскачкою. Також є виробники, які сертифіковані комітетом TC3. Власне, в моєму розпорядженні турнікет компанії RevMedics, це турнікет TX3. Існує також турнікет TX2, він є вужчий, от, а це ось такий більш широкий, ширина його 7,5 см. Ось так він виглядає, ось на ньому є маркування. По-перше, як бачите, немає тут велкро, тут немає воротка, зате є ось такий ось цікавий механізм храповий, тобто тріскачка. Вказівничок часу у нас знаходиться на краєчку стропи, пише time.
Так само, як на СОФ було.
Так само, як на СОФ, і так само, як на Січ, ми до нього зараз дійдемо. Також у нас немає тут ніяких фіксаційних S-clips, так, але у нас є ось така ось ручка. Ця ручка, як заявляє виробник, це для того, щоб зробити натяг турнікету. Тобто, коли ти його натягуєш на кінцівку, можна було впертися за цю ручку. І якщо ти сам собі, наприклад, на верхню кінцівку натягуєш, то ти можеш його зубами взяти і потягнути. Тому що коли ти будеш просто ось так натягувати, на жаль, його дуже важко з ним справитись. Тому накинув, взяв руку, зуби і потягнув.
Твоє виживання в твоїх зубах.
Так, моє виживання в моїх зубах. Ну і далі, власне, працює наш храповий механізм.